Уваги колоновидна слива пішла знизу таким більше кущем, але чітко виділяється центральний провідник. Є два варіанти обрізки в цьому плані. Ми бачимо, вона знизу пішла кущем. Ми можемо прибрати ось повністю оці всі. Цим самим ми відкриваємо центральний стовбур, він максимально починає загружатися плодовою, і в нас по факту створюється картинка, як ми бачимо в інтернеті, коли хочемо купувати саджанці колоновидних дерев. Це перший варіант. Другий варіант – це максимально прорідити, але при цьому залишаємо ось також оці всі бокові гілки, для того, щоб плодоношення збільшилося, але при цьому в нас він не виділявся одним центральним провідником. Також ось у нас пішла гілка, покручена, була тля, не встигли обробити. Вирізаємо цю гілку. Потім у нас іде ось гілка, яка заходить всередину, вона також нам не потрібна. Ми її видаляємо. Забрали ми тут гілку. Тепер ми бачимо, от у нас іде гілка, вона заходить всередину. Вона вже там утворила розгалуження, але по факту на ньому немає нічого плодового, бо воно не бачить сонця. І у нас ось є гілочка, яка вже загружена плодовою брунькою. Тож цю гілку ми вирізаємо. Цю гілку ми от вирізали в цій частині, що в нас, якщо і пішов новий приріст, він відходив на сторону. І ось є такий плодовий список. І ми цим самим відкрили цю гілку. Продовжуємо обрізку нашої сливи. Ми забрали отут ось центральний провідник, який виступав. Ми будемо формувати новий центральний, будемо вибирати гілку. Для чого прибрали? Був вже занадто високий, по факту просто зробили його як на заміну. Потім от у нас іде гілка, вона покручена, відходить на сторону, є ось більш молодіша. Ми тут цю прирізали, цю зсередини взагалі прибираємо. Цим самим ми залишили молоду гілку, на якій буде закладатися плодова. Прирізали для того, щоб стримати в рості. Ось цю гілочку ми прирізаємо. Ось таким чином ми просвітлюємо центральну частину. Пам'ятаємо, чим більш відкриті гілки, тим більше на них закладається плодової бруньки. Чим більше в нас відкриті центральні гілки, тим більше ми отримуємо таких ось плодових утворень на таких скелетних гілках. Отже, ми завершили обрізку нашої колоновидної сливи. Ми виділили одну чітку гілку, яка буде брати на себе роль центрального провідника. Ми повирізали більшість таких невдалих гілок, які затіняли нам дуже сильно крону, лізли всередину. Цим самим ми відкрили максимальне потрапляння сонячних променів до внутрішньої частини, для того, щоб брунька закладалася не тільки на зовнішній, а й також на внутрішній. Все, зберігайте та користуйтесь.